Перш ніж взимку йти гуляти, правила безпеки слід пам'ятати, щоб не трапилось біди, обережним будь завжди. Зима – веселощів пора, та щоб бідою не кінчилась гра, коли граєш ти у сніжки, кидай їх у діток ніжки. У голівку, так і знай, сніжкою не попадай. Сніжка, хоч там і сніжинка, та колюча, мов ялинка, ще тверда, холодна дуже, пам'ятай про це, мій друже. Йдеш на ковзанку кататись або з друзями там гратись, до озер, річок не йди, бо накличеш там біди. Адже крига там тонка, дуже м'якенька і крихка. Може враз вона зламатись, з усіма це може статись, провалиться можна в лід. Пам'ятать про це всім слід. Також ти запам'ятай, коли відлига, не чіпай бурульку, що звисає з даху. Вона колючіша за цвяха, може впасти ненароком, що не встигнеш моргнуть оком. Щоб цьому запобігти, бачиш ти, то обійди. Коли відлига закінчилась, водичка в лід перетворилась, і крига все навкруг покрила, сніжком навкруг запорошила. Та обережність допоможе і врятувати діток зможе. Побачиш кригу, не спіши, тихенько йди і не біжи. Якщо хтось впав, як пень не стій, допоможи йому мерщій. Сніжок замів доріжки й гірки, почались сніжні вечірки. Той з санчатами біжить, з гори цілий гурт летить. Тут санчата, там юрба. Ой, весела в діток гра, щоб вона така й лишалась, і щоб лихо не вмішалось, треба дітям пам'ятати, біля дороги не можна з'їжджати. Ось такі мої поради мають всі малята знати, щоб зима весела була, сліз вона не принесла.